Роксолан, чуєш, там потрібно ґрунт відібрати для аналізу.
То я якраз зараз чай доп'ю і чашку якраз відберемо.
Але ж ця ємність не підходить.
Ну, добре, тоді, можливо, відро?
Роксолана, я серйозно.
Ну добре, давайте тоді з вами розберемо, як правильно відбирати зразки ґрунту для аналізу. Дивіться далі.
Всім доброго дня! В цьому відео я вам хочу продемонструвати пристрій, що називається ручний пробовідбірник ґрунту. За допомогою нього можна швидко і зручно відібрати зразки ґрунту з потрібної нам глибини. Як правило, нас більше всього буде цікавити глибина 25-30 см. Даний пристрій можна купити або виготовити власноруч. Хочу відразу звернути вашу увагу на матеріал, з якого виготовлено пристрій, це нержавіюча сталь. Якщо пробовідбірник буде виконаний з звичайної сталі, це може дати похибку в кінцевому результаті, особливо, якщо там буде присутня іржа. Ємкість, куди будемо всипати ґрунт, також брати не металевий, а пластиковий. А контейнери для відправки ґрунтових проб в ідеалі повинні бути полотняні, аби ґрунт міг дихати. Але якщо ми сьогодні відібрали ґрунт і відразу відправили до лабораторії, то для зручності згодиться і пластиковий пакет. Головне все робити швидко, а не чекати розвитку пліснявих грибів. Принцип роботи пристрою простий. Занурюємо в ґрунт, на потрібну глибину провертаємо, витягуємо. Як ви бачите, в дану порожнину набивається ґрунт. Тобто ми фактично зняли зріз від нуля, тобто поверхні ґрунту, до потрібної нам глибини. Це і називається точкова проба. З однорідної ділянки нам потрібно буде відібрати приблизно 30 проб, яка буде формувати середньозважену, що і відправиться до лабораторії на дослідження. До речі, ви можете перейти за посиланням, що бачите на екрані, і більш детально ознайомитися з методикою проведення відбору ґрунтових зразків. Також у нас на каналі є окреме відео, в якому висвітлено, що таке точкова проба, як формується середньозважена проба, що визначає лабораторія і які результати ви отримаєте в підсумку.
Хочете більше порад? Підписуйтесь на нас, і ми розкажемо ще дуже багато цікавого. Всім гарного дня і хороших врожаїв!